Добрий ранок, малята! Я Оксанка. Я хочу вас сьогодні познайомити. Так, молодці, з яблучком. Яблучко дуже хоче з вами познайомитися і дізнатися, а що ви про нього знаєте. Дітки, а скажіть, будь ласка, а де росте яблуко? У саду чи на городі? Так, розумнички, звичайно, у саду росте. А скажіть, будь ласка, а яблука – це фрукти чи овочі? Молодці, розумнички, це фрукти. А скажіть, будь ласка, а як називається дерево, де росте яблуко? Так, молодці. Дерево називається яблуня. Ми запрошуємо вас до яблуневого саду. Дітки, яблуня – це дерево плодове. Плоди дерево – це яблучка. Яблуня – дерево плодове. Плід його – це яблучка. Листячко, прогляньте на листячко, з зубчастим краєм. Цвітіння, дітки, відбувається навесні. Квіти мають 5 пелюсток, які можуть бути білими, рожевими, або червоними. Дітки, якщо ми яблучко розріжемо навпіл, ось прогляньте, ось ми розрізали його, то що ми бачимо всередині? Що це, дітки? Так, це насіння, зернинки. Ось вони. Якщо ці зернинки висіяти в ґрунт, поливати їх, доглядати за ними, то з них виросте маленька яблунька. Дуже багато є віршиків про яблучко. Прослухаємо. Яблучко над головою, золоте, наливне, ти в росі купалася, сонцем утиралась. Яків яблука трусив, Яків яблука носив, а бабусенька Явдоха яблук всім дала потроху. Щедро яблуню хвалили, що на всіх вона вродила. Яблуко спіле, червоне, солодке, яблуко хрустке, шкіркою гладкою. Яблуко я навпіл розломлю, яблуко з одним своїм другом розділю. Ой, які гарні віршики! Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Медом яблуко налите, зачепилось на гіллі. По садочку ходить літо у солом'янім брилі. Літо яблука зриває і підносить дітлахам. Гарну пісеньку співає, цьому дам і тому дам, а маленькому найбільш подарую цілий кіш. Покуштуйте, любі діти, подаруночки від літа. Дітки, а ще є загадки про яблучко. Повчимося з вами їх розгадувати. Давайте. В нас деревина така у дворі. Фрукт цей з дитинства дають дітворі. Корисне, доступне та дуже смачне, багате залізом та поживне. Так, розумнички, це яблуко.
Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану скажіть, малята, та що ж воно таке? Так, розумнички, молодці, яблуко. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Молодці, це теж яблучко. Подивіться, дітки, скільки загадок є про яблучко. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Так, солоденьке в нас яблучко, розумнички. Запашні, рум'яні, є солодкі, є пряні, є кислі, є терпкі, є м'які, є міцні, є свіжі, сушені. Так, розумнички, яблучка засушують та варять взимку узвар. Дітки, хто яблука полюбляє, того хвороба обминає. Яблучка дуже зміцнюють здоров'я. Вживання яблук і яблучного сока покращують роботу мозку. Знімати шкірку з яблук не надто корисно. Справа в тому, що саме в цій шкірочці міститься корисна для нашого організму клітковина. Яблука корисні для роботи серця. Дітки, а скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, які страви можна приготувати з яблук? Так, розумнички, пиріжки. Молодці, яблуневе повидло. Компот, молодці, сік, так, яблуневий сік, розумнички. Можна пиріг або запіканку, молодці, варення. Розумнички, молодці, дітки. Давайте разом з вами зараз спробуємо намалювати яблучко. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу та олівці. Прогляньте, будь ласка, на екран. Нам спочатку потрібно намалювати коло.
Так, розумнички. А далі, дітки, давайте спробуємо з вами зверху намалювати хвостик та трошки зробити його вужчим, ближче до овалу. Потім ми резиночкою зітремо лінії, які нам вже не потрібні. І в нас вийде яблучко. А далі, дітки, ми розфарбуємо. Наша яблунька, дітки, буде чекати ваші малюночки. Та яблучко теж. Ну що, спробуйте намалювати? Малюйте та надсилайте. Ми будемо з нетерпінням чекати. До побачення, до зустрічі!